Всім добрий день. У нас у кадрі Лена і хто у нас? Сенді. Сенді. Це собачка, цуценят, може розверни її тако сюди мордочкою. Цуценя, яке ви бачили біля блокпоста колишнього, пам'ятаєте, в лісі? Оцей розовий носик, яких викинули у мішку з мамкою навіть, і ще її сестричка Менді.
Викинули в мішку.
Менді жовтенька. А дивіться, який цей носик красивий. Яка красуня, да? Манюнечка. Розказуй, Ленчик, куди ми їдемо, чого ми знімаємо відео?
Ми веземо Сенді в сім'ю нарешті, хоч одна собачка, хоч одну забирають. Хороші люди. То зараз будемо її вести. Ми її вже стерилізували. Ви писали, що вона маленька. Подивіться на цю собаку.
Підніми її тако в руках, якщо можеш.
<laughs> Ой, тако кілограм 5 вона важить.
<laughs> Може і більше.
Вона не маленька для стерилізації.
Більше, я тільки що.
Пузик ось покажемо вам, дивіться. Дивіться, шовчик, бачите?
Маленький.
Маленький, і воно вже зажилось. Чуть-чуть ниточки, воно саморозсмоктуюче, все буде добре.
І оце лапка побрита, оце капельниця її ставила. Ось тою другою стороною.
Ну, да, у нас наркоз.
Куди ти дивишся? Туди?
А, сюди, я там пам'ятаю.
Вправо, да.
Наркоз у нас роблять, чи там, ну, і капельницю після стерилки роблять, то через то бриють лапку.
Да, да. <laughs>
Хороше, вона більш спокійніша, хоча коли вони двох, вони роблять, вони чудять.
Ото вони дуркують.
Ну, цуценята, знаєте.
Як діти.
Да, є десь до 4 місяців. Це вполне нормально, по вісовій категорії нормально, все в неї нормально пройшло. Вони швидко відходять від наркоза. Стосовно ще ранньої стерилізації, дивіться, різні лікарі використовують різні наркози і різні методи стерилізації. Не забувайте, різні, ну, розрізи роблять, да? Хто як по своєму вмінню, можна сказати, по своєму професіоналізму.
Угу.
В нашому ветеринарії, я впевнена, ми вже співпрацюємо, певно, 3 роки.
3 роки десь, да.
Ну, і більше 300 тварин, це, ну, лише я, можна сказати, всі території безпритульних, і тільки безпритульних, це я рахую, стерилізували.
Да, домашніх ми вже... У нас нема щоту практично, скільки.
Бо, ну, у мене є списки, да, ну, але я не буду це рахувати, домашніх десь, ну, приблизно десь так, може, ну, може, чуть-чуть менше, може 200, щоб ви розуміли.
Можна підняти, да, але...
Тобто це не перший раз ми стерилізуємо в такому віці, це вже близько 3 років, і ми бачимо, як ці цуценята зростають.
Угу.
Наприклад, ті, котрі поїхали десь за кордон, чи такі, знаєте, бувають люди медійні, які люблять виставляти фоточки, то ми завжди слідкуємо і бачимо, що все з ними добре, ніяких наслідків поганих немає.
Угу.
Це неправда, що мають сформуватися органи для їх видалення. Для чого? Якщо ці органи все рівно видаляються. Просто коли вони менша собачка, чи котик, органи менше, і це більш ювелірніша робота, щоб їх там знайти, да, через цей маленький отвір, щоб то все прибрати.
Угу. Угу. Маленький розріз, да?
Тобто це ювелірна робота ветеринара. Не кожен буде за це братися. Через то багатьом ветеринарам легше стерилізувати в 6 місяців, бо ці органи вже набагато більше, їм легше їх знайти.
Угу. Так.
Розумієте? Тобто, ну,
І в кого нема практики, відповідно, він не береться за цю роботу і каже, ви приходьте до нас у 8 місяців.
а хтось каже в рік.
І ваша кішка починає м'явкати вам десь у півроку, цілий тиждень мучиться, ви даєте їй таблетки, наприклад, від того, щоб вона не народжувала.
Да.
Ця таблетка є гормональною, вона провокує ракові клітини. І навіть якщо ви через півроку <clears throat> чи через пару місяців приходите, стерилізуєте свою кішку чи свою собачку, дівчинку, у неї може виникнути рак, і потім ви раз в житті дали цю таблетку, а ви ж не знаєте, який організм тваринки. І потім в неї формуються ракові опухолі, і це може закінчитися або летально, або потім треба хірургічно там видаляти. Да. Чого ти пікало? Чого пікало?
Переживає.
Хочеш додому? Ну нічого, там в неї на очки, бачиш, щось отут всередині. Треба ця, бачиш, ось от ця.
А, щось попало трохи.
Ну, витягну.
Нема у мене грязні руки, слухайте, поки все поробила салфеточкою.
Зараз я салфеткою зроблю витягну.
Через то, бачите, ну, це таке питання. Кожен сам для себе вирішує, в якому віці стерилізувати свою тваринку.
Угу.
Наприклад, свою особисту кішку Сіму ми стерилізували її близько 6 місяців. Але, щоб ви зрозуміли, я назначила, ну, верніше, то в Житомирі в нас було призначення дата, і вона вспіла загуляти до цієї дати.
Ну, не загуляти, а як це?
Ну, я маю на увазі, течка в неї почалась по віку, тобто ми, по суті, до першої течки ми не встигли.
Тічка початися, вона...
Через то вона вже перем'яукала, і нам прийшлось
Ну, ми ж не знали. Да. <laughs> Тиждень перемучиться і потім їхати.
перенести дату і вже тоді їхати і стерилізувати. Тоді ми не могли ближче, ми не знали цього, це найперша наша кішка стерилізована, теж дуже переживали, але все пройшло добре.
Да, це одна з перших тварин, практично, да?
Сімі, да, 3 роки вже, да, тобто...
Ми морозом, 20 градусів морозу.
І після цього морозом, зимою це було, да, ми її везли.
Да.
В автобусі 3 часа ми її везли. У нас не було машини, щоб не померзла.
Замотували рушником переноску, бо ж переживали, бо ж вона в хаті весь час знаходилася.
Тобто, якщо тваринка живе вдома, без доступу на вулицю, звісно, ви можете спокійно там в 6, хочете стерилізувати в 6 місяців, да? Але чого ти шлюхаєш? Але якщо тваринка має доступ на вулицю, і що вона може вже в 5 місяців бути вагітною, ну то це нерозумно, розумієте, чекати. Просто шукайте хорошого ветеринара, який кваліфікований робити стерилізацію, який робить багато стерилізацій, не одну в тиждень.
Угу.
А наш лікар робить по 10 в день, може робити, коли це треба, і є, ну, наприклад, тендери на безпритульних собак, бо вона робить по багатьом містам, бо ніхто не хоче братися за безпритульних, навіть в місті Звягель, бо вони грязні, з вулиці, знаєте, можуть бути вкакані, всяке таке.
Угу. Угу.
Ніхто не хоче, багато хочуть чистеньких домашненьких робити.
Да, ну і так далі, да. Все.
Через то
Ти це на цей ніс плямистий. Щас я вам покажу ближче. Отак, малиш.
до жіночки, до якої їде Сенді, в неї є мопсик і є ще одна собачка, а їх аїст є, чи як вона, лелека.
І ще хто? Лелека. Ай.
Вона спасла лелеку, і ця лелека навіть в хату заходить, щоб ви розуміли.
Зараз би ми, до речі, якщо вдасться зняти продовження і ми його побачимо, то знімемо.
<laughs> Побачимо. Да.
Чому?
Скучать буду.
Тому що у нас є якби люди, які теж переживають за цього лелеку. Ну і дивіться, яка погода, зима, холод, мороз був сильніший, чуть менший зараз. Що? І цей лелека, хочуть його зарятувати, годувати його важко, утримувати в селі. Він приходить, звичайно, йому дають щось. І ми зв'язалися з зоопарком.
Ну, я не знаю, чи це не за цей випадок.
Можливо, але їх є два у нас у селищі, да.
Да, тобто <laughs> два лелеки і один лебідь.
Да, і ще... А, лебідь, да, але лебідь я не знаю, чи що там, яка ситуація з лебедем.
Жіночка, яка взяла у нас кіцю. Ну, жінка, яка взяла вже ось нещодавно у нас трьохкольорову кіцю у мене, ну, в селі. Послухай, Денис, я тобі <laughs> теж розказую.
Да-да, вибач, ти мені теж розказуєш, давай, розказуй.
Вона взяла нашу кицю, і ось сьогодні вона підходила до мене, показувала фотографію кішки і показувала фотографію лелеки. І навіть її велика овчарка лелеку не трогає. Вони ходять там по собі, по території.
Лелека заганяє овчарку, казала вона мені.
Ну, не знаю, ну вони якось так живуть разом.
Ну, мені здається, розказувала, що заганяє, да.
Там є в них озерце на території, вона собі та лелека плаває, да, і все.
Лелека плаває чи лебідь?
Боже, лебідь плаває, лебідь.
Що лінчий? Лебідь заганяє овчарку, я це чув, а <laughs> лелека, да, ми все спуталось.
Лебідь, не лелека.
Але суть ми вам покажемо, якщо вдасться, то ми щось заснімемо. То ми зв'язались з зоопарком для того запитати, як його доглядати, і плюс, чи вони можуть його прийняти, якщо така ситуація, що ну, птах не відлетів в теплі краї. Вони сказали, що привозьте, якщо потрібно, тому будемо бачити, як люди, бажаючи, там, можливо, скинуться на дорогу, і якщо буде потреба, щоб завести його туди.
Чи ти ікаєш?
Ми не дуже сильно їздимо останнім часом через оці відлови ТЦК, можна так сказати, да? Але стараємося, ну, якщо буде потреба, то можна, дивіться, як гарно складає лапки. Муньонечка, красунечка, що ти?
Ну, взагалі красива собака. Ти неї вирости буде взагалі крута.
Оцю ми зробимо на заставку, отак. Так, як ти тільки що показувала. Отак лапки, ми там знайдемо найкращу фотографію, да? Мунюнька.
Ну і через тиждень ми навідаємося, зробимо їй потім вакцину від сказу через тиждень і вже тоді віддамо паспорт. Ну, так зазвичай робимо.
Ну да, ми хочемо заодно побачити, як воно в сім'ї.
Як вона, що, чи все добре, да, якби, да, Сендічка, будемо скучати.
Да.
Ти нам, звісно, виїла нерви своєю сеструхою, <laughs> але ми все одно будемо скучати, бо ми вже звикли до тебе.
<laughs> Да. Да? Фень.
Близько місяця, да, може більше вона в нас.
Да, ну ви просили забрати їх, у нас не було варіантів, пам'ятаєте, да, що там і собаку збили поруч, і плюс їх після стерилізації мамки назад вертати туди, ну якось воно ну, не дуже, ці ще біля дороги.
Виросла класно вообще, ну ладно.
Відносно останнього з одного з коментарів про такий цікавий нам попався, про те, що на нас треба подати в поліцію через те, що ми таким займаємося, чому ми там ловимо їх, хто вам давав право, можливо, ви якісь там психологічні свої травми лікуєте таким методом.
Забираємо з вулиці.
Хочемо одну думку сказати. Якщо ми це не зробимо, через півроку вони народять других. Якщо ми їх не приручимо, вони не підуть в руки, вони стануть дикими. Потім ми не можемо навіть їх зловити, бо вистрілити у тварину з дротика снодійним треба з 3-4 метрів. Деякі не даються для цього, особливо дикі або такі дуже гончі. І якщо вони біля лісу, то тим більше. І якщо хтось щось проти має, ви, будь ласка, там пишіть мені особисто, я можу навіть свій номер телефону вам дати, хочете поговорити, щось запитати, питайте. Але не пишіть негативні коментарі, бо їх неприємно ні нам читати, ні людям, які на нас підписані, які підтримують нашу діяльність. І, напевно, будемо видаляти для того, щоб не портити собі настрій, бо, ви знаєте, є і так хватає приключень нам, які псують нам, можливо, <laughs> якісь моменти. Тому ми знаємо, що ми робимо. Громадських організацій, притулків найближчі 100 кілометрів до нас ніяких немає, які би допомагали в цьому. Держава,
Та взагалі в області Житомирській немає жодного притулку.
Держава цим не займається. Якщо займається, то фінансують тільки стерилізацію собак дорослих, не цуценят, я б сказав, і не в нас.
Ну і не в нас.
А якщо собака, що з кошенятами робити, вони плодяться сотнями, а люди викидають.